Отож, більш детальніше про бронювання. Далі, про усе це і не тільки. Андрій Духницький, керівник корпоративної практики Crowe Mikhailenko. Пане Андрію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю, пані Тетяно.
Отож, давайте тоді на сам початок повторимо для наших телеглядачів, зокрема, можливо, є якісь і зміни в цьому питанні, які категорії громадян мають право на мобілізацію бронювання від мобілізації.
Ну, скажімо так, порівнюючи з процедурою бронювання, яка в нас стартувала в минулому році в нормальній формі, в формі першого з цього документа постанови Кабінету міністрів номер 76, на сьогодні вона дуже сильно видозмінилася, і ми можемо спокійно говорити, що це категорії громадян 25-60, які є військовозобов'язані і які працюють на підприємствах певних категорій і державних установах, організаціях відповідно. Тобто наразі це досить широка категорія громадян, але з певними умовами саме стосовно місця роботи, працевлаштування і виконання певного функціоналу. Я би це ось так сформував зараз.
Ну, власне, працівники критично важливих галузей, це може бути оборона, промисловість, енергетика, транспорт, зв'язок та інші галузі, визначені Кабінетом міністрів, так, ну і державні службовці і так далі. Власне, чи є специфічні умови для бронювання працівників тої ж самої критичної інфраструктури чи державних установ?
Дивіться, пані Тетяна, я би тут в категорії, ну, враховуючи в тому числі і нашу практику, ми маємо розділяти по суб'єктному складу. Ви дуже правильно сказали, державні підприємства, установи, організації, які відходять в окремо там Міністерство ситуації, тобто ось ці всі органи судові, органи суду і судової системи, це ми їх, ну, якби ставимо в сторону. В останніх змінах за більше 50% можливо до бронювання саме підприємства, установи, організації. І ось тут є дві такі, ну, три такі базові великі, з якими ми працюємо і які представляють таку класичну економіку. Так, це, по-перше, підприємства, які забезпечують Збройні сили України. Це такий величезний пласт підприємств, так. Далі підприємства, які є критично важливими для економіки. Тобто в нас ось цей порядок 76, він затверджує певні критерії, є 7 категорій, 7 не категорій, а вимог, так, ну, типу там підпунктів, стосовно яких підприємства можуть стати критичними, виконавши три критерії ось ці. І виділив би ще категорії підприємств, які також мають Особливий такий спеціальний статус – це паливно-енергетичного комплексу, це мобільний стільниковий і інтернет-зв'язок, підприємства, які обслуговують газові, когенераційні і інше устаткування, тобто те, що важливо для нашої енергетики. Тобто ось, ну, такі два блоки, і відповідно від цих блоків йде порядок специфічний отримання статусу критичного і плюс кількості працівників, які можна забронювати. Тому що ми знаємо, що в нас є для певних підприємств це не більше 50% підприємств, установ, організацій, я би так сказав. Для певних підприємств, установ, організацій це може бути 100.
Ну, власне, відновлюємо зв'язок. Пане Андрію, так, чуєте нас? Зв'язок пропав. Пане Андрію, є?
Так.
Чуєте? Прекрасно. І хотілося б визначити тоді, давайте з вами визначимо, для кого 50, а для кого 100, до прикладу.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо 50-100, по критерію 100 в нас проходить підприємство паливно-енергетичного комплексу. Можна бронювати 100% працівників, при цьому є ще категорія, ну ми далі будемо говорити про строки, окей, проговоримо потім. Далі, підприємства, які визнані критично важливими для Збройних сил України, які через процедуру визнання Мінстратегпрому, також 100% можна бронювати. Решта підприємства, які отримали статус критичного на рівні вищих органів виконавчої влади і військово-цивільних адміністрацій як важливі для економіки, там не більше 50% працівників. Також 100% працівників служби підприємства, які підтримують стільниковий зв'язок і надають послуги там мобільного зв'язку, внесені в список Мінцифри. Це в нас такі, ну, банально три категорії великих пластів підприємств, які можуть бронюватися 100 і 50% працівників. Міністерство, ще підприємства енергетики, які визнаються критичними саме Міненерго, також можна бронювати до 100% працівників, але тут є особливість, це навіть з нашої практики, у нас були підприємства, які 100% це до Міненерго, тобто підпорядковані, тобто або забезпечують обленерго, виконують якісь, надають послуги там сервісу, програмного забезпечення, обладнання. При цьому з нашої практики, от деяке було підприємств, які ми подавали, які отримали статус критичного, при цьому із цих трьох підприємств двом дозволили бронювати до 50%, а одному до 100%. Позиція Міненерго, Мінекономіки була така, що там немає певних контрактів, тобто ви хоч і підпорядкований Міненерго, але у вас немає ось цього там елементу, чого ми знаємо 100%. Вирішується, подаються додаткові документи, контракти на підтвердження виконання, і ці підприємства, відповідно, також стали 100%. Тобто тут не відразу це може бути очевидно, що ти отримав 100%, якщо статус критичного від Міненерго. Тобто такі особливості, ну це вже практичні, скажімо так, з нашої практики роботи.
Угу. Ну от щодо порядку дій для подання заявки, власне, на бронювання, який сьогодні існує?
Ну, дивіться, ми загалом маємо розуміти, перш за все, що у нас на бронювання можуть подаватися лише підприємства, які ось в цих процедурах, про які ми там зараз проговорили, отримали статус критичних. Ну, тобто від Міненерго, від Мінекономіки, від інших органів виконавчої влади, Міноборони. А це перший базовий етап для будь-якого підприємства, установи, організації для того, щоб йти на бронювання, отримати статус критичного з різних підстав, про які ми проговорили.
Угу.
А на сьогодні, якщо ми говоримо після отримання статусу критичного, можемо вже відверто говорити, що ця процедура запрацювала. В нас є дві моделі. Класична модель, яка існувала з лютого 2023 року, це паперове бронювання. Інша модель, яка активно запрацювала з серпня 2024 року, це є бронювання. У нас прийнята відповідна постанова номер 650 від 5 червня 2024 року, і зараз вона вже працює дуже добре, можна бронювати через є-бронювання через ресурс Дія. А тут трішки цифр, здається, вчора прем'єр-міністр Шмигаль озвучив цифру, що на сьогодні за підприємствами, установами, організаціями заброньовано більше 900 тисяч чоловік військовозобов'язаних. Відповідно, на нашу думку і з нашої практики, те, що ми бачимо, таке значне зростання – це завдяки саме запуску процедури є-бронювання. Трішки паперове бронювання, є-бронювання, в чому різниця, як це працює? Якщо ми говоримо про класичне є-бронювання, про класичне бронювання паперове, фактично у нас постановою 76 регламентовано готує список військовозобов'язаних в паперовій формі, відповідне клопотання. До цього клопотання додаються документи, саме наказ про визнання підприємства критично важливим. Все це сканується, накладається ЄЦП і направляється відповідно до Мінекономіки через орган, який надавав статус критичного. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, підприємства цифрової сфери, вони направляють цей пакет документів на том клопотання на Мінцифри, Мінцифра перевіряє, надає в Мінекономіки, Мінекономіки перенаправляє в Міноборони, чекає від Міноборони погодження, і потім Мінекономіки приймає про бронювання, надсилає відповідний наказ.
Угу.
Якщо говорити про строки ось цього паперового бронювання, вони на сьогодні вже передбачені відповідним порядком, а це 10 днів на розгляд документів Міноборони, 5 днів на затвердження і 5 днів Мінекономіки на підтвердження і видачу наказу про бронювання відповідних працівників за конкретним підприємством. З практики, на жаль, на сьогодні ці строки не дотримуються, тому що ми маємо розуміти, тобто це процедура, коли конкретні люди, які працюють в Мінекономіки і Міноборони, повинні переглядати ці списки, тобто відповідно час. І з нашої практики, ось останній кейс, де ми бронювали працівників саме через паперове бронювання, здається, зайняв у нас місяць і 5 днів. Це ось буквально на початку серпня ми отримали по підприємству троє чоловік бронювали. Тому це працює, однак, що важливо тут сказати, ну, в порівнянні так з раніше, як це існувало, тобто ми всі розуміємо, що з травня місяця ось це погодження на рівні наших Збройних сил було перенесено з Генерального штабу на Міноборони, і це дійсно позитивно вплинуло, тобто ми все-таки, ну, держава розвантажили так Генеральний штаб, щоб вони виконували більше роботи, яка передбачена для вказаного органу, і погодженням займається Міноборони. З іншого боку, порівнюючи з періодом, наприклад, там минулого року або до травня 2024 року, можна сказати, що зараз, тим не менше, документи розглядаються набагато швидше, ніж це було раніше. Чому так відбулося? Я думаю, що перш за все кампанія оновлення військових даних військовозобов'язаними, яка завершилась 17 липня цього року. Тобто бази оберіг з'явилось дуже багато інформації і, відповідно, процедура уточнення даних на рівні Міноборони, Мінекономіки, Мінцифри або іншого органу виконавчої влади, який підтверджує бронювання, вона прискорилась. Тобто це позитивно дійсно, тому що раніше у нас були певні проекти, в яких клієнти отримували підтвердження бронювання і 1,5-2 місяці чекали. Ну, тобто це реальні історії, це як було, і дійсно, здається, була навіть і статистика Мінекономіки і Міноборони на взимку 24-го року, що там близько 4,5 тисяч заявок на перегляді, потім вони зросли до 5 тисяч. Тобто, ну, фізично департаменти, які там складаються з 5-7 осіб, вони не могли просто їх опрацювати, тому був такий термін. Тому на сьогодні фіксуємо паперове бронювання, воно існує, воно дозволяє забронювати, але маємо враховувати ось цей такий значний проміжок. Ну, орієнтовно потрібно закладати період близько там місяця календарного на цю процедуру. Що отримують підприємства порівняно з є-бронюванням? Підприємство отримує відповідний наказ в паперовій формі від Мінекономіки, що конкретний список працівників заброньований. І по паперовій процедурі підприємство може видавати витяг працівникам в паперовій формі, що от він не такий.
працівник заброньований на такий-то період. Якщо ми говоримо про електронне бронювання, я, наприклад, для всіх клієнтів наших його максимально тримаю двома руками, тому що це бронювання дозволяє отримати підтвердження або інформацію про відмову на протязі 10-15 хвилин після подачі документів. Тобто ми маємо з одного боку місяць, а з іншого боку 15 хвилин.
Угу.
Це дійсно працює, тобто в нас дуже багато проєктів, де ми там допомагали, ми руками це робили, тобто ми як юристи, як адвокати це розуміємо, бачимо і проходили з клієнтами. Дуже багато на сьогодні вже вирішено питань, які ще існували на початок серпня 2024 року. Там ідентичність є бронювання і інформації в застосунку Резерв Плюс і відсутності у людини з цього паперового документа. Тому що в чому проблематика? Проблематика в тому, що при електронному бронюванні підприємство не має наказу Мінекономіки, ось про який я тільки що говорив. Фактично, бронювання відбувається в електронній формі, підприємству приходить підтвердження і автоматично працівник переноситься з загального списку в спеціальний список військовозобов'язаних, які мають бронювання. Тому це круто, це швидко, але ось багато працівників військовозобов'язаних там звертається до роботодавця: ну, а будь ласка, дайте нам ось цей витяг, тому що нас там запитують паперову форму. Ну, це дійсно незаконні такі вимоги ні працівників ТЦК СП, ні поліції, тому що особа може мати або застосунок Резерв Плюс і показати всю відомість, це буквально там все видно, там і інформація, і строк, і там можна сформувати QR-код, який можна перевірити, що бронювання активне і все ок. Плюс військовозобов'язаний може зайти на портал Дія і особисто сам через портал Дія для себе роздрукувати паперову форму ось цього витягу з оберігу Дія. Здається, був лист роз'яснення на сайті Міністерства оборони від 31 липня, де ось ця проблематика закрита стосовно ідентичності електронного військово-облікового документу, тобто це аналог Резерв Плюс або Дія, і паперового військового квитка класичної книжечки в зеленій формі з відмітками.
Угу.
Це питання закрите, Міноборони їх зняв, тому там слухачі, хто має проблеми з такими подібними ситуаціями, це дійсно будь-які такі дії, це незаконні з боку працівників, які звертаються і вимагають подібного документа в паперовій формі. Тобто це ідентичні документи, ми для себе це зафіксували. Права ніхто не має там порушувати ті норми і, відповідно, є роз'яснення Міноборони, які їх прирівняв. Тому, якщо резюмувати ось паперове бронювання і є бронювання, звичайно, я дві руки за є бронювання, дуже швидко отримали статус критичного, подали документи і 10-15 отримали підтвердження по по працівникам, які у вас заброньовані. Плюс електронного бронювання в тому, пані Тетяна, ще одне дуже важливе, що на сьогодні от раніше була проблематика, що ти не знаєш, а які питання можуть бути по працівникам. Зараз, якщо ти заходиш в кабінет Дія, на порталі Дія, підприємство може побачити і відомості по працівникам, кого можна бронювати, кого не можна бронювати, відсоток, кількість. Тобто, фактично ти вже маєш таку дорожню мапу, вибираєш людей, вибираєш кількість, яка на порталі Дія передбачена, і подаєш на бронювання. 10-15 хвилин, і ти маєш вже підтвердження. При паперовій формі підприємство цього не мало раніше. Тобто подавали і чекали відповідь, ну там, помилилися з ТЦК СП, з військової підстави багато клієнтам відмовляли, тому що були такі технічні помилки, а, на жаль, Мінекономіка не може їх прийняти, тому що для них це підстава для відмови. Ось.
Пане Андрію, ну а взагалі ініціювання процесу бронювання роботодавець і чи може працівник якось, я не знаю, там проініціювати сам цей процес, щоб саме його було заброньовано, якщо ми говоримо за 50% бронювання?
Пані Тетяна, тут питання, ну, воно насправді складне. Напевно, я більше скажу, як є, тому що дійсно підприємства, які мають лише 50% можливості до бронювання, це питання залишається на вирішення керівника і власника бізнесу. Ну, тобто, все-таки дивляться так, коли ми можемо там розуміють, хто є важливішим так для там нормальної роботи бізнес-процесів, там виробничих процесів. І ну, з нашої практики, ну, дійсно, це вже на плечах, скажімо так, власника і керівника компанії визначити, кого бронювати, кого не бронювати.
Ну, а загалом про терміни ми вже з вами поговорили, так, ви нам розповіли, але все ж таки, якщо прийшла відмова від бронювання, чи можна це оскаржувати і як це зробити?
Питання складне, воно складне, тому що воно не вирішено на рівні нормативних підзаконних правових актів. Процедура бронювання не містить порядку оскарження. Ми, як адвокати, можемо апелювати до загальної моделі оскарження рішення державних органів, тобто Кодекс адміністративного судочинства, загальні процедури, але тут які хочуть йти в цю історію, мають розуміти, що в будь-якому випадку має бути дотриманий процес, відповідно, змагальність сторін, наявність підстав для позову, це все потрібно буде обґрунтовувати. З нашого боку ми рекомендуємо швидше йти по уточненню тієї інформації, яка стала підставою для відмови в бронюванні. Тобто аналізувати все-таки там. Тому чому, пані Тетяна, я так акцентую увагу? Тому що насправді там не так багато підстав для відмови. Насправді, да. Тобто скоріше подивитися, чому ж по конкретному працівнику відмовили підприємству бронювання, чим оскаржувати, ну, ось цей акт відповідно органу виконавчої влади і заходити в процес, ну, як мінімум, в кращому випадку шестимісячний, якщо ми говоримо про юрисдикцію міста Києва, а в Києві в нас там немає одного з адміністративних судів, зараз обласний виконує функцію, то справи може тривати там і 2, і 3 роки, і з нашої практики не в справах мобілізації, бронювання, але справи зараз там по 2, по 3 роки залишаються на розгляді. Тобто це не той шлях, який рекомендував я бізнесу. Краще подивитися, в чому причина.
Пане Андрію, так, ну а от наступне питання. Зрозуміло, в принципі, що процедура дуже довга, якщо ми говоримо так за оскарження, але все ж, якщо говорити, чи можуть анулювати бронювання, тобто, якщо вже його надали, чи можуть за певних умов і за яких умов анулювати те чи інше бронювання?
Так, порядок 76 насправді містить таке положення, яке передбачає, що бронювання може бути анульоване конкретному військовозобов'язаному, якщо були неточні відомості, подані до Мінекономіки. Але це має бути прийнятий окремий документ.